Всім привіт! Знову фізкультура. Ви вже, напевно, скучили за мною. А вже, вже почався перший місяць зими. У, холодно, вже у, хочеться якогось свята новорічного. Скоро вже, скоро. А поки що давайте зігріватися з вами фізкультурними розвагами, вправами та іграми. Ну що, розпочинаємо! Отже, фізкульт, всім привіт! Навіть нічого не буду говорити. Ви побігали, ви покрокували, а тепер давайте з вами зробимо красиві рухи під музику. Всім відомої улюбленої пісні Стефанія, але слова називаються «Дистанційка». Хочеться в школу, хочеться діти вам в садочок вже пообговорити, вже в цьому прекрасному спортзалу поробити фізкультуру. Але трошки потерпіть. Давайте з вами зробимо дистанційку та наблизимо нашу перемогу. І обов'язково зустрінемося тут, в прекрасному спортзалі. Отже, ви готові? Я теж. Поїхали! Уху!
Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернути свою рідну школу. Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, Мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу. Ну а зараз всі зі мною рухаємось в ритм. Руки вгору, головою робимо кульбіт, щоб могла вона ще більше знати навіть і від Соломона. Витягнутими руками робимо ножиці завзято. Всі повторюємо, ще трішки будемо в ритмі ми співати, спиною робимо півкулі, жвавіш, важливо бабулі, дідулі. Дуже швидко пострибаємо з музикою в такт і розкажемо всьому світу, вчитись хочем я. В школі, в школі, в школі я. Для тих, хто не запам'ятав, повільніше. Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу.
І ще швидше.
Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу.
І ще швидше.
Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу.
То що? Порухалися? Згадали садочок? Обов'язково ми сюди всі повернусь. Я вам обіцяю, або в школу точно. Хочу вам сказати, діти, що ми ще не закінчили. Давайте з вами пограємо в таку гарну, класну гру, яка називається «Це про мене». Отже, ви будете слухати і чути якісь гарні слова, а не гар, або не гарні. Якщо це ви прочуєте, що це про вас, то вскакуйте, радуйтеся, кажіть, що це про мене. А якщо ні, то сидіть собі так. Ні, ні, це не про мене. Вибачте, але це не про мене. Давайте спробуємо. Я сподіваюся, що ви разом зі мною покажете вищий клас. Поїхали!
Смачно їсти. Вчитися. Гарно вдягатися. Займатися спортом.
Бути неслухняним, вередувати, співати, грати в сніжки, не слухатися дорослих, спати, читати, прибирати вдома, допомагати батькам, допомагати бідним, обійматися з домашніми тваринами, отримувати подарунки, битися, їсти солодощі, кричати на інших, любити сім'ю, дружити з друзями, хотіти закінчення війни, ображати всіх, жити в мирі, вірити в перемогу.
До побачення, бувай, прощавай, відпочивай. До побачення, бувай.
Ну що, діти, ви молодці, ви прекрасно споралися з цим завданням. Я навіть в цьому і не сумнівався. На цьому наше фізкультурне заняття вже, на жаль, закінчилось. Я радий буду вас бачити знов на наступних наших заняттях. Отже, що можна тільки сказати? Віримо в перемогу, обов'язково зустрінемося тут, в цьому прекрасному спортивному залі в дитячому садочку. Та, звичайно, насолоджуємося нашими фізкультурними заняттями, заряджаємося позитивом та енергією і до нових зустрічей! Фізкульт, пока!